В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогоднішнє євангельське читання ставить перед нами дуже багато запитань, життєвих, звичайних запитань. Бо ця євангельська подія у євангелиста Матфея через святих отців називається покликанням святих апостолів. У євангелиста Луки ця подія називається чудом ловлі риби. І в одному, і в іншому випадку розповідається про одну і ту ж саму подію. Але нас зараз бентежить розум і серце, наше чуття. І ми хочемо поставити перед апостолом Петром, на той час Симоном, одне запитання. Симоне, чого ти так промовив до Господа? Відійди від мене, Господи, бо я людина грішна. Невже ти так хотів подякувати Богові за те, що Він помножив рибу, і ловля риби була настільки великою, що проривалися сіті? Невже, Симоне, ти так подякував Богові за це? Але коли ми уважно будемо вслухатися і вчитуватися в слова Євангелія від Луки, то ми побачимо, що Симона в ту мить охопив великий трепет і жах. Не тільки Симона, але й спільників його, Іоанна і Якова, синів Зеведеєвих.
Можливо, цей трепет і жах був причиною того, що Христос вмить кличе їх і каже, що ви будете ловцями людей. Можливо, це велике покликання спершу викликає у них цей трепет і жах. Звичайно, ми не можемо зараз виступити в ролі адвокатів для Симона, але нас все рівно бентежать його слова. Відійди від мене, Господи, бо я людина грішна. Якщо хтось із нас читає уважно Священне Писання, ми побачимо, що апостол Петро не один раз обмовлявся. Згадайте преображення Господнє, коли на горі Фаворській Петро говорив до Господа: «Добре нам тут бути». І сказано євангелистом, не знаючи, що говорить. Це так говорив апостол Петро. В іншому місці, коли Христос сказав, що Синові людському належить постраждати і бути розіп'ятим, апостол каже: Господи, а чи не можеш це ти змінити? І Христос каже до нього: відійди від мене, сатано. Отже, ми бачимо, що апостол не раз говорив не те, що потрібно. І, можливо, ми цим можемо оправдати Симона у цьому євангельському епізоді. Але все-таки, якщо ми вдумаємося у цей поступок Симона, то побачимо там, перш за все, велике смирення.
Коли Христос на Тайній вечері сказав, що один з вас видасть мене, всі апостоли один за одним, і Петро, і Андрій, і Яків, і навіть Іуда говорили, чи не я, чи не я. Але як говорили? Чи не я, Господи? І тільки один Іуда сказав, чи не я, Раві, учителю? В Священному Писанні у святих євангелістів немає нічого зайвого. Якщо вони вкладають в уста і апостолів, і інших послідовників Ісуса Христа такі слова, то це означає, що в них є великий зміст. В даному випадку Симон сказав: відійди від мене, вийди від мене, Господи, бо я людина грішна. Визнавши таким чином Ісуса Христа Господом, таким, що Він має владу над людьми. А якщо Христос має владу над людьми, то Він має владу прощати і розрішати ті гріхи, про які говорить і сам Симон, коли визнає себе грішним. Отже, тут проявляється велике смирення майбутнього апостола віри, апостола Петра. І ми саме на це з вами повинні звернути увагу, дорогі брати і сестри. Бо іншого й не може бути. Чи може грішна людина витримати велич і славу Бога? Ніколи. І так само ми у своєму житті, якщо і зустрічаємося з величчю і славою Божою, то через усвідомлення своєї гріховності вважаємо себе недостойними, недостойними прийняти тіло і кров Господню. Але як добре, коли ми це все з вами усвідомлюємо Тоді ми стаємо вгодними в Бога. А якщо ж ні, то, очевидно, сам Бог, навіть і коли ми це не усвідомлюємо, покидає нас. Отже, будемо, дорогі брати і сестри, просити в апостола віри Симона Петра, щоб він через свої молитви дав нам можливість усвідомити свою гріховність і покаятися, бо він має ключі від Царства Небесного, до якого ми всі тут у земному житті прагнемо. Амінь.